У каналу Nikattica ніколи не було якогось святкування дня народження. У першу річницю було якось не до того через повномасштабне вторгнення, та й наступні також не дуже вчасно випадали. Але часом дуже хочеться сісти у зручне крісло, взяти чаю, дякую, і згадати, який шлях залишився за плечима і хто був весь цей час поруч. Тож я хочу розповісти вам зараз, з чого взагалі почався весь цей канал, як він живе і, можливо, надихнути вас на створення власного проєкту. А ще дам декілька порад, аби ви на цьому шляху набивали собі менше гуль. Свою історію на Ютубі я розпочала у 2021 році. До цього я вже певний час, приблизно з 2016 року, працювала в індустрії, але була завжди за кадром. І якось мені спало на думку, чому б не спробувати зробити щось не для когось, а для себе. І знаєте, я спробувала, тепер ми всі тут. Насправді, без підтримки близьких людей в мене, я думаю, нічого би не вийшло взагалі. Спочатку хлопець на моє питання, що ти взагалі про це все думаєш, відповів не словом, а ділом, подарувавши мені смартфон з кращою камерою, ніж у мене було до цього, аби я могла записувати відео. Дякую. Він, до речі, взагалі затягнув мене у всесвіт відеоігор, ще ледь не зі знайомства. Спочатку показав мені Алісу Американа Магі, а потім пішло-поїхало Horizon, Відьмаки, Skyrim і так далі і тому подібне. З тих старих часів у мене навіть залишився мій перший геймпад. Це зараз я можу собі з полиці взяти на вибір для пограти DualSense, Xbox Elite і навіть Steam контролер в мене є в колекції, але свій най-най перший геймпад я отримала в спадок від хлопця. Віддай! Так, це Chillstream. У ньому є кулер для охолодження ваших пальчиків, аби комфортно було грати. І насправді я пам'ятаю, як я грала з ним в Реймена, і це було влітку, і оце охолодження воно дуже приємно відчувалося. Взагалі я в Реймена грала дуже жахливо, це, напевно, був мій найперший платформер. Я постійно помирала, дуже сильно тупила, але потім, через декілька років, коли стала грати набагато краще, я сама повністю пройшла всю гру фактично на 100%. Треба було просто трошки часу і навичок. І насправді це важлива штука ледь не у всьому. Трошки часу і навичок ніколи зайвими не будуть. Ігри стали для мене чимось новим. Все дитинство і тінейджерський період я займалася музикою. Я закінчила музичну школу, вмію грати на фортепіано. Взагалі я вокаліст в душі або в душі, це як подивитися. І насправді ці гітари позаду мене також залишилися саме з того періоду. І от в відеоігри тоді я грала дуже мало. Хіба з братом якось бігали в Counter-Strike, і <laughs> ні, я грала не так класно, як на цьому відео, трошечки гірше. Трошечки. Ще також була Need for Speed Underground 2,
EA Games. Challenge everything.
Так, я проїхалась по вашій ностальгії, вибачайте. Звісно, що GTA San Andreas та Vice City, але я б не сказала, що прям грала в них, тому що я навіть не здогадувалась на той момент, що в них є сюжет, і просто бігала локаціями, хасоямила там і тікала від поліції. Ставте лайк, якщо робили так само. Але прям повноцінний ігровий досвід, коли я зрозуміла, що у GTA є сюжет, почався в мене в більш зрілому віці, коли я вступила до університету. І от коли я подумала про власний канал, на думку спало розповідати саме про відеоігри. На той момент у мене вже за плечима був досвід, багато пройдених тайтлів, трошки розуміння, але головне бажання поширювати це і паралельно розвиватися в цьому напрямку. Я завжди наголошую на тому, що я не ігровий журналіст, і моя думка є виключно моєю і не претендує на експертність. Я просто люблю відеоігри і люблю говорити про відеоігри. Тому якщо ви шукаєте тему для ведення власного блогу, спробуйте глибше зануритися у свої хобі. Або ж якщо ви вже є профі у чомусь і можете чомусь навчати людей, це взагалі ідеальний варіант. І ось мої перші відео.
Відьмак – це культовий продукт, який за останні декілька років відвоював собі простір в інформаційному середовищі.
На них ще немає моїх щічок, лише закадровий голос, записаний на мікрофон, який я караулила, коли б він був не зайнятий, і швиденько начитувала свої тексти. Пам'ятаю, що я дуже соромилася, і це насправді видно, як то кажуть, чутно. Зараз же, коли я передивляюся свої старі відео, а я їх передивляюся час від часу, аби свіжим поглядом глянути і прослідкувати, чи є прогрес і чи є він позитивним, так от я постійно себе картаю в стилі «Чого ти так повільно говориш? Ніка, давай швидше». Або «Чому тут твій голос звучить як дитячий? На цьому відео мені 22 роки». І не питайте в мене, чому відео виходили в форматі 21:9. Я не знаю. На той момент мені це здавалося естетичним. І насправді наповненням, тобто своїми текстами, я більш-менш задоволена, хоча їх варто було краще вичитувати і краще помічати помилки, і їх прибирати звідти. А ще дуже добре, що я мала змогу писати голос на нормальний мікрофон, щоправда, я вже не згадаю, що то саме було. Але тим не менш, я добре усвідомлювала, гарний звук пріоритетніше, ніж гарний візуал. І цього правила я дотримуюсь завжди. Звук – це найважливіша складова. І насправді є мені що розказати. На каналі існує одне відео, яке я повністю дублювала. Це огляд, так, це огляд на Cult of the Lamb, і під час його запису зі звуком сталася повна біда, бо він писався не на накамерну систему, на яку я час від часу записую відео, а на саму камеру. Тобто мене було фактично майже не чути, і звук був просто неймовірно жахливим. От приблизно таким, як ви його зараз чуєте. Дуже неприкольно. Я довго думала, як виправити ситуацію, і вирішила сама себе переозвучити на мікрофон. Спойлер, це була краща ідея, ніж мучитися, намагатися викрутити звук з камери на постпродакшені, і краще, ніж лишати звук жахливим, тобто просто залишити все як є.
Так, вийшло не ідеально. Так, скоріш за все, якщо ви дивились це відео, у вас були якісь питання, а тепер ви знаєте на них відповідь. Але все ж таки в тих обставинах то для мене був досить вдалий варіант. Звісно, можна було запаритися і перезняти повністю наново все відео, але, по-перше, мені дійсно було шкода часу, тому що такі відео готуються не один день навіть, а щоб зібратися і сісти в кадр, мені потрібно було декілька годин, близько 3-5, аби просто нафарбуватися, вдягнутися, вибудувати все і спокійно почати запис. А по-друге, мені настільки сподобався той образ, що я просто боялася, що я його не повторю, і я вирішила не ризикувати і не затягувати з тим відео ще довше, і просто переозвучити себе. На дубляж оцього дива в перуці я витратила 5 годин реального часу, тобто я отак от сіла і через 5 годин встала з крісла. Тому якщо ви думаєте, що вам потрібно для старту вашого каналу, це мікрофон. І, певно, це найважливіша річ, і насправді є досить доступною наразі, адже на ринку існують варіанти і для початківців, і для вже знайомих зі справою людей. Від себе можу рекомендувати мікрофони від Logitech G, адже вони і якісні, і доступні, і будуть круто виглядати в кадрі на стрімі чи у відео. Наразі у них вийшли чудові Logitech G YetiGX класичної форми та кругленький Logitech G YetiOrb. Перший буде ультимативним варіантом для вас, якщо бажаєте і якісний звук, і не бажаєте зайвих шумів. Ви їх зараз не чуєте, а вони є. У нас геймерів постійно щось клацає, то геймпад, то мишка, то кнопки на клавіатурі. І часом під час трансляції чи навіть просто граючи з друзями, це відволікає і бісить. Якщо не вас, то людей, які вас слухають, точно, повірте мені. Так от YetiGX має суперкардіоїдну діаграму спрямованості. Простими словами, він аналізує звук, залишає ваш голос, але прибирає зайві шуми оточення. Це дуже крута фіча для стрімів та подкастів. А також він має аудіолог. Якщо ви полюбляєте горори і гучно лякаєтеся, мік продовжить життя вушок вашим глядачам, адже вирівняє гучність, щоб ваші крики чи гучні викрики були в рівень з вашим звичайним режимом говоріння, от як зараз було. Підключити і налаштувати мік дуже просто через USB, тому його ще й зручно брати кудись з собою і не перейматися при записі за сторонні шуми, як це було, наприклад, з конденсаторним мікрофоном. До речі, про відсікання шумів. Ви зараз нічого не чуєте, але отак ви чуєте багато, тому що за вікном шумить генератор, кричать сусідські діти, взагалі шум вулиці, але при закритих вікнах знімати дуже спекотно, а з ним можна, тому що він буде відсікати весь цей зайвий шум і залишить тільки ваш голос. Для комфортної взаємодії мікро має власну панель налаштувань G-Hub, де ви можете підкрутити ваш голос до бажаного через еквалайзинг, налаштувати кольорну гаму підсвітки, яка, до речі, може працювати в режимі синхронізації зі звуком, а також побавитися ефектами. Для фонових трансляцій, чи може навіть для вашого великого творчого задуму, ви можете скористатися функціями Blue Voice, аби викривити ваш голос, зробити його мультяшним, от, наприклад, як зараз.
Або пекельно-демонським.
Можливо, навіть інопланетним.
Або своїм голосом ви можете фактично закосплеїти робота. Так, воно дуже прикольно звучить, я знаю. До речі, перші відео, де я з'явилася в кадрі особисто і в образі, мають змішаний формат запису звуку. Я не пам'ятаю, що пішло не так, але крім петлички, на яку йде звук разом з відео, я записувала закадрові абзаци окремо. І от там мені досі не нравиться якість, хоча точніше мені не нравиться оце поєднання двох абсолютно різних джерел запису голосу. Тоді я якось сильно не задумувалася над технічними нюансами, робила як могла і викручувалася просто по ходу діла. До речі, fun fact, я тоді знімала на той самий телефон, який мені подарував хлопець, штативу в мене не було ніякого, тому я просто прикріпила його до кільцевої лампи. Я у мами блогер, а лампу скотчем приліпила до мольберту, який тоді в мене якраз і виконував функції штативу. Можете поглянути, так це виглядає дуже дивно. Я не бачила, як я сама виглядаю в кадрі взагалі ніяк, тому що я знімала не на фронтальну камеру, а на основну, тобто телефон завжди стояв до мене спиною. Тому невдалих дублів було аж надто багато, більше, ніж я бажала, бо багато фрагментів були зіпсуті через завалений горизонт чи банально розфокус. Простіше сказати, в мене тоді була ідея і прагнення, і відсутність такої дрібниці, як штатив чи нормальна камера, мене зовсім не хвилювали. Це зараз у мене тут повноцінний сетап, включно зі світлом, купою штативів, з камерою нормальною і навіть степлером, тобто суфлером. А от тоді я перебивалася виключно ентузіазмом і чим Бог послав. Насправді це чудовий досвід. Я знаю, що вам, певно, хотілося би відразу прийти на YouTube чи на іншу платформу з ідеальним відео, яке залетить і набере сотні тисяч переглядів. Але, на жаль, тут так не працює. Спочатку буде важко, ви не розумітимете багатьох аспектів, і у вас не буде навичок. Ви їх здобуватимете поступово, десь підглядатимете, як працює кольорокорекція, десь методом спостереження зрозумієте, як краще ставити світло, під яким кутом, як налаштовувати звуки, на які елементи треба звертати увагу, аби ваші відео були якомога ліпше. Ви, звісно, можете сісти і вивчити це все, як воно працює в теорії, але повірте, немає нічого кращого, ніж практика. І от саме таким чином, включно з практикою та досвідом, ви і прийдете до того самого ідеального відео, яке залетить і буде вам успіх. Здебільшого це працює тут саме так: багато праці і цікаві теми для широкої аудиторії. Тому так важливо саме почати і не боятися. У вас вийде не відразу, але трошки часу і навичок зроблять свою роботу. І якщо з першими відео в мене все було дуже винахідливо, то перші стріми проходили куди краще, адже принаймні нормальну вебку я мала. Пам'ятаю свою най-найпершу вебку, це була Logitech C310, і та манюня була перший час зі мною, допоки вже ми з хлопцем з роками не оновилися до C920. І от вона вже багато виручала, коли треба було і на робочі коли вийти, і на стрімах, звісно ж, також. Ну ви тільки гляньте на ці молоді щічки. Ех, my sweet summer child, як багато ти не знаєш про це життя.
Пам'ятаєте ці стріми на Ютубі 2021 року? Можливо, хтось тут зі мною так само довго на каналі, як і Logitech? Насправді, я не згадаю прям всі-всі-всі свої гаджети, але приємно, що стільки років, вибираючи техніку, є у кого глянути різноманітні штуки для зйомки чи навіть просто для грання. Наразі на стрімах на Твічі в мене також вебка від Logitech, але це вже стрімкем. Оновилась я десь рік тому і поки нічого змінювати не збираюсь. Вона маленька, з гарними характеристиками і гарно виглядає в робочому сетапі, тобто мене все влаштовує. Хоча відео на YouTube я знімаю на повноцінну камеру, однак всі подкасти на дружніх каналах – це якраз її лінзи справа. Пам'ятаю, як побачила її в когось із колег-блогерів-стрімерів і побігла брати собі, бо якраз шукала варіанти для апгрейду. Останнім часом колег-стрімерів та блогерів стає все більше, і я не можу цьому натішитись. Насправді я щиро радію за наш Twitch та YouTube, бо ми якось відчуваємо себе спільною командою, а не одноосібниками, які дивляться на всіх навколо як на конкурентів. У нас класна спільнота, звісно, не без нюансів, ідеального суспільства не існує, але ми дійсно дуже тепло приймаємо новачків. Тому якщо хотіли і собі доєднатися, то ласкаво просимо, ще й з радістю навчимо, чому знаємо самі, і дамо купу порад. Поділимося і досвідом, і тим, чим користуємось самі. Чесно кажучи, здається, наразі щодня долучаються нові креатори, які тільки стають на цю цікаву творчу стежку. Вони також проходять через ці складнощі з браком ресурсу для перших сетапів або постійно відтягують момент оновлення техніки, бо не впевнені у своєму виборі. Але знаєте що? Ми хочемо вам допомогти. Разом з Logitech ми залюбки розіграємо мікрофон, який покращить ваші відео та стріми. Оцей милий круглячок стане вашим, якщо ви всього лише напишете в коментарях внизу «хочуLogi» і розповісте, для чого б ви оновили свій сетап. Збираєтесь почати канал на YouTube чи, можливо, на Twitch, або він у вас уже є і вам не вистачає лише гарного звуку, або ж ви просто хочете з комфортом грати онлайн з друзями. Вже за тиждень у спільноті цього каналу рандомайзер обере переможця, а цей круглячок поїде саме до нього. А нікнейм нового власника мікрофону шукайте вже за тиждень в YouTube спільноті цього каналу. А тепер повернемось до порад. Наприклад, я точно порекомендую вам придивитися до суфлера. Щось просте, невибагливе, аби просто мати змогу читати текст. Це зекономить вам просто купу часу і дасть плюс до якості ваших відео. Адже ви менше будете робити оце б, м, як я робила в перших своїх оглядах. Хоча таким чином я навчилася маскувати свої тупняки в монтажних склейках і в перебивках. І пишіть все на один пристрій, тобто пишіть звук на один пристрій. Не потрібно розриватися між закадровою начіткою і говорінням у камеру. Краще все зніміть на камеру і зробіть закадрові перебивки, аби лише проілюструвати ваші слова, не повторюйте моїх помилок. І пам'ятайте, що вам не варто боятися камери, бо це лише всього-навсього скляне око, <laughs> за яким фактично нікого немає. Ви сам на сам із цією коробкою в кімнаті, і глядач не побачить того, що ви не хочете йому показувати. Хвилювання – це нормально, але вони вам тільки заважатимуть. Ви тут керівник, як ви собі наріжете, так і буде. Тому намагайтеся записувати якомога більше дублів, аби було з чого нарізати.
І не прагніть до ідеалу. Декілька повністю створених відео, але які вийшли у світ, дадуть вам більше розуміння і більше досвіду, ніж довга праця з одним єдиним відео, яке ви будете просто шліфувати собі тижнями. Вдосконалення – це добре, але без фанатизму. І краще почати робити і викладати аудиторії, аби потім через рік чи два глянути на свої старіші відео і побачити різницю і свій ріст. Як я оце зараз дивлюсь на свої старіші відео і думаю, от тут би краще б ти інакше думку сформулювала, дитино, а от там світло треба було ставити геть під іншим кутом. І не стрижи ти, будь ласка, так коротко волосся, тобі точно не сподобається, повір мені. А ще навчіться гарно чистити звук, бо сусіди з дітьми і дрелями є у всіх. Якщо у вас немає, я вам по-доброму заздрю. І якщо мікрофони Logitech G припали вам до слуху і ви вже шукаєте, де б його купити, то зараз це можна зробити з приємними знижками. Сезон Logi Play Days – платформа Logitech G, яка об'єднує спільноту стрімерів, геймерів, креаторів та індустрію ігор загалом, якраз протягом з 17 по 29 вересня підготувала для вас шалені знижки на свої девайси, тому покупка буде і вдалою, і менш витратною. Ще в рамках події ми побачимо презентації нових продуктів та, власне, розіграші. Слідкуйте за вашими улюбленими блогерами, вони також можуть мати для вас приємні сюрпризи. Переходьте за посиланням в описі під відео, аби дізнатися більше. Я чекатиму ваших коментарів, а ви чекайте нових відео та стрімів, вони вже ось-ось будуть.